Добрий вечір. Ми під абажуром і запрошуємо вас сюди до нас. Тут у нас у студії, в апаратній усіх дуже гарний настрій. І сподіваюся, що у вас біля екранів телевізорів він також гарний, а якщо ні, не хвилюйтесь, ми вам його передамо. Ми сьогодні будемо говорити про польське походження, польське коріння, про людей, які живуть на Хмельниччині. Тема дуже цікава, і я сподіваюся, що ви будете дуже раді знайомству з моєю сьогоднішньою гостею. Це Людмила Дзиндзяловська-Задворна, вона є викладачем польської мови, перекладачем. А що ще ви дізнаєтеся по ходу нашої розмови? Добрий вечір.
Добрий вечір, пані.
Так, а польською як?
Добрий вечір панству.
Добрий вечір панство.
Вечір панству.
Ну, всі одразу зрозуміли, що я не полячка.
Нічого, навчимо.
Люд, ви ж народилися не у Польщі.
Так, не в Польщі, саме в Хмельницькому.
Ну, по-перше, я зачарована просто костюмом, ми ще по ходу про нього також поговоримо. Народились на Хмельниччині?
Так, в Хмельницькому.
В Україна, Хмельницький, Радянський Союз, ще, напевно, так?
Так, так.
А звідки ж от і коли ви дізналися про походження? Раніше це не було настільки, як то кажуть, модним, настільки всі так цікавилися, всі були як то, громадяни Радянського Союзу.
Так, на жаль. Ну, всі отримують паспорт, перший документ. Ну і, звісно, там в радянській, так, в радянському паспорті була графа національність.
Тобто це 16 років. Угу.
От і тоді вже, звісно, зацікавилися і заглядаєш своє свідоцтво про народження, хто в тебе батьки, і, оказується, ну, є цікаві факти. Тобто, виходить, що є походження, тобто воно родителя одне походження, в іншого інше. І думаєш, яке ж мені краще обрати?
А раніше, от до 16 років в родині не було такого, що про це говорили?
Ну, трошки у нас, ну, як вам сказати, оце таке скомпліковане питання, бо так згадати себе в дитячому віці трошки складновато. І я пам'ятаю, тато купляв, тато мій дуже любить читати, тобто от я йому в більшості завдячую і походженням, і зацікавленістю польською мовою. Він купляв книжки, він купляв словник, у нас був такий польсько-російський. У нас були розмовник, перший розмовник Петр Соболевський, як це сказати польською.
Так.
І я пам'ятаю, я дитиною, я прочитала, там були польські фрази, і була транскрипція російськими літерами. Я пам'ятаю першу фразу, я її прочитала в транскрипції, і я хіхотіла так, що батьки з мене сміялися.
<laughs> Чого?
Оце <laughs> саме запам'яталося, бо коли прилітає літак з Варшави, да?
А що ж там таке було?
О której godzinie przylatuje samolot z Warszawy? І оце мені так смішно було, це поєднання цих шиплячок. Прилятує самоліт з Варшави, і ха-ха-ха, оце для дитини було щось таке кумедне.
До речі, про шиплячі я чогось згадала, я Колись прочитала одну таку легенду, можливо, навіть як казку скоріше, та, що Господь Бог роздавав усім народам мови, і хтось там перший прийшов, хтось там всередині прийшов, а поляки прийшли майже останніми. А він варив ці мови, ці букви в такому казані. От. І от коли вже прийшли поляки, от тільки такі залишилися шиплячі, такі там на дні, от, і от він їм цю мову і дав.
Нецікаві.
Ну, от така легенда.
Ну, дуже така правдоподібна, тому що, знаєте, от за кордоном, коли буваєш і чуєш іноземців, чуєш різні мови, там англійська, французька, італійська, завжди вирізниш європейські мови. І серед європейських завжди теж почуєш якісь слов'янські, чи там македонські, чи болгарські, чи десь ще якісь, але польську, ну, ти відчуєш одразу, от саме по цих шиплячих, бо це саме поляки їх так специфічно вимовляють. Навіть люди, якщо у нас в місті, і взагалі в Україні хтось вивчає польську, це буває перша така проблема, ці м'які шиплячі, тверді шиплячі, ще носові є якісь, ну просто такий набір.
Ну, до прикладу, скажіть, у мене сьогодні дуже гарний вечір. Скажіть, польською.
Mam dzisiaj przyjemny wieczór.
Ага. І ми сидимо під абажуром.
Siedzimy pod abażurem, proszę Państwa. Mile pogadanki mamy, miłe pogadanki.
А от ви ж з часом вже відвідували Польщу, звичайно, так?
Так, звісно, звісно.
І от коли перше враження від того, коли ви поїхали до Польщі, та, чи, по-перше, чи розуміли вашу польську поляки, чи розуміли ви польську мову їхню, <laughs> скажімо так, я так вже відокремлюю, та?
Угу.
І от перше враження і перше розчарування.
Так, от пам'ятаю перше враження, так, свою першу подорож до Польщі дуже пам'ятаю, вона була з пригодами, звісно. Але я вже на той момент я вже, ну, самостійно вчила, тобто, ну, в більшості ми такі були самоуки. Тобто, у мене тато самоук, він теж читає, перекладає словником. Жива мова, оце от складніше, бо спілкування. Якби такого не було раніше, не було можливості зайвий раз це демонструвати, якби не Хоча, звісно, бо в мене був запас, але маленький, але от коли з живими людьми спілкувалася, боже мій, наскільки мені подобалося, я взнавала стільки нових слів, стільки нових фактів в побуті, от навіть вечеря, і ти бачиш оце сервування стола, оці там, ну, як воно прийнято в сім'ї, що вони, як вони, навіть як вони заварюють чай.
Ну, розуміли вас чи ні?
Ну, було смішно, бо ми на той час заварювали в чайничках, у нас була процедура, а вони насипали, залили кипятком і так дуже, боже мій, що це? <laughs> Тобто, ну, так от швидко.
Тобто деякі такі нюанси, які трошечки вражали.
Так, да, такі моменти. Але так само от кухня, страви польської кухні, теж от прийшлося спробувати такі польські вареники, вони їх смішно називають піроги.
Пироги, до речі, Західна Україна також нас називає вплив.
Да. Ну, оце от, да, оце от такі спільні запозичення.
Угу.
Ну, от такі були з грибами, з капустою. Боже мій, я до сих пір пам'ятаю смак тих пірогів. Так що, ну,
Я зараз хочу звернутися до наших глядачів. Ви дивитеся прямий ефір. Ми з вами тут одразу, саме у цю хвилину. І, звичайно, наша гостя прийшла з подарунком. Звичайно, є запитання. Зараз Людмила поставить вам його, а ви дасте відповідь, телефони будете бачити. Ну, будемо по ходу розбиратися. Запитання, Людмила.
запитання.
Так, якби його цікаво оформити. Будь ласка, назвіть назву героя дитячого польського віршика, ну, який у нас пов'язаний з місяцем травнем.
Ага. А сказати потрібно польською чи українською?
Ну, звісно, бажано було польською, але якщо вже не польська, хоча б українська.
Польською. Так, спробуємо польською. То назва героя, та який є дитячого віршика, який пов'язаний з місяцем травень.
Місяць травень, дитячого віршика.
Натомість наш переможець отримає
Так, наш переможець отримує такий чудовий презент з самої Польщі. От така у нас гарна книжечка. Куплена, да, «Легенди Варшавські», але куплені в Кракові.
«Легенди Варшавські».
Тобто, ну, і дитяча, але і дорослим також буде цікаво, бо тут у нас є і віршована форма, і в вигляді оповідань, є інформація про авторів.
Це дитяча книжка, так?
Тобто досить таке цікаве видання, оригінальне, з Польщі, з Кракова.
Добре, добре. Думайте, телефони на екрані, ви поки що зважуйте, думайте про того героя, що з'явився у травні і що є в польському віршику, а ми рухаємося далі. Ви є дуже таким активним членом культурно-просвітницького центру Юліуша, підкажіть?
Так, імені Юліуша Словацького.
Словацького, та це польське товариство міста Хмельницького. Та?
Так, у нас, до речі,
Чим він займається? І взагалі, бо в нас багато осередків, є і обласний осередок поляків, та і міський, і, власне, от є такий центр.
так. Ну, тут більше, от саме так, як в назві, культурно-освітницький, просвітницький центр, тобто є і вивчення польської мови, і також от саме підготовка якби до тої розмови з консулом щодо карти поляка чи підтвердження свого польського походження.
Ага.
Ну і навіть переклад документів також є. Ну і всякі такі питання, які у нас є якби в самому життя товариства. Тобто є, скажімо так, театральний гурток для дорослих, для дітей. Тобто там і дітки займаються, і дорослі. Ми до свят ми готуємо.
Тобто ви несете таку і освітницьку місію, і культурну місію, власне, вивчаєте і мову, і
Так. І на свята також презентуємо свою діяльність.
збираєтеся разом, так?
Так, те, що ми вивчили, те, що ми можемо заспівати чи показати, представити якось польські традиції, пов'язані з якимось святом. Ну, це...
Ну, я, власне, була свідком виконання і вашого виступу. У вас є такий колектив «Розмарин». Я зараз хочу запропонувати, поки наші глядачі думають над відповіддю. Відповідь, до речі, дуже проста, так що думайте, телефонуйте. А ми поки що послухаємо і побачимо, знову ж таки, Людмилу у такому колективі невеличкому «Розмарин». Виступали вони в обласній бібліотеці на святі споріднених міст. Давайте подивимося.
Mamy się nie bój, Siadaj na koń mój.
A co?
Mamy się nie bój, Siadaj na koń mój.
Bo co?
Pojedziemy w obce kraje, tam są inne obyczaje ma. Malowany wóz. Pojedziemy w Це крає, там своїм не обичаєм мальований гусь.
Дуже приємно. І слухати приємно. У нас є дзвінок. Давайте почуємо відповідь. Добрий вечір. Добрий вечір. Ви з нами?
Добрий вечір.
Так, звати вас як?
Коля.
Коля. Микол, ви знаєте відповідь на запитання, яке...
Микола.
Так, ми чуємо. Відповідь на запитання, яке поставила Людмила, знаєте? Про кого?
Я так думаю, що може це хрущ.
Правильно.
А по польську, proszę pana?
Майський жук.
Прошу пане по-польську.
Хшонщ.
O, no pięknie, elegancko. Prezent dla pana. <laughs> Prezent w studium.
Микола, ми вас вітаємо. Ви є переможцем сьогодні нашої програми «Під абажуром». Приходьте завтра на телеканал «Поділля Центр» до чергового.
Ні, дякую.
Ви отримаєте цей подарунок. Вітаємо вас, дуже приємно.
Gratulacje.
<laughs> Приємно таки, так?
O, strasznie.
Ви згадали про карту поляка, та?
Так.
Які переваги вона дає і, ну, що потрібно для того, щоб її отримати?
Ну, передусім, якби мати польське походження, тобто дійсно в документах має бути хтось чи з батьків, чи з бабуся, дідусь, хтось має мати польське походження. Тобто бажано, так.
Має бути обов'язково документ, оригінал документу, так? Угу.
Тому що, знаєте, в радянські часи, ну, складна була історія і ну, були скрутні часи, багато поляків, ми знаємо, також репресували і зсилали і в Казахстан, і в Сибір, то це багато століть.
Тобто це приховувалося.
Так, тобто більшість, хто приховував, то були такі моменти, що якщо в сім'ї когось репресували, то решта вже, звісно, боялися. І іноді старші вже, чи батьки, чи бабусі, дідусь вже внукам просто не говорили, яке є походження, просто писали, що українці.
З вашим дідусем таке саме відбулося, мені здається, так?
Ну, з дідусем ні, з моїм, на щастя, ні. От, але в нього я пам'ятаю, що от, один з документів, що зберігся, це військовий квиток, там, де, ну, записано, видно ім'я, видно прізвище польське, ну, по батькові записано українська форма імені, але це польське ім'я. От, і записано, що національність поляк, але польською не володіє, там, де була графа, які знає іноземні мови, тобто, ну, просто не можна було.
Мови. Шпіоном бути не можна.
Не можна, абсолютно, да, бо це перше звинувачення Радянського Союзу, це всі були шпіони, всі були вороги.
Про карту поляка.
Так, карта поляка – це, власне, документ, який видає Республіка Польща, і він є підтвердженням. Тобто ви підтверджуєте, що у вас є польське коріння, що ви дійсно поляк, хоч ви проживаєте в Україні, тобто поза межами Польщі.
А переваги які у цьому?
Переваги, ну, скажімо, зараз є багато, тобто є певні пільги. Ви можете отримати безкоштовну візу, щоб виїхати за кордон до Польщі, так само можете деякі країни Шенгену відвідати.
А відносно навчання, скажімо.
Так. Відносно навчання також, ну, для дітей, молоді, хто має польське походження, є можливість безкоштовно навчатись, тобто уряд Польщі якби фінансує це навчання.
От, ну і під час подорожі, якщо, не дай Бог, щось трапиться, це можна отримати і медичне якесь обслуговування, і в деякі музеї Польщі можна безкоштовно прийти.
А який от зиск, скажіть мені, Людмила, який зиск Польщі у тому, що от вони зараз дуже багато дійсно запрошують на навчання і українців, наших молодих хлопців, дівчат, та, і на роботу багато запрошують. Да? От який зиск Польщі у тому, по-перше, ну, європейській Польщі.
Так.
От, а по-друге, що очікує наших там?
Ну, от, скажімо, в Польщі, ну, це така дуже приємна риса поляків. Вони турбуються про своїх, ті, що далеко поза країнами вітчизни. І багато, це багато чому проявляється. Це якби і підручники, тобто все якби популяризується, і польська мова, її вивчення.
Просвітницька така.
Ну і за кордоном, ну, полякам самим дуже приємно, коли приїжджає будь-який іноземець, не обов'язково слов'янин, і починає говорити складною польською, хоча б основні, поляк вже щасливий, що він, коли розуміє і чує рідну мову. Тому що не всі, звісно, молодь у нас зараз найбільш поширено вивчає іноземні мови, молодь може спілкуватися в Європі будь-якою, перш за все англійською. От, але, наприклад, трошки середнє покоління, старші люди, ну, звісно, польську.
А знаєте, я ще про що хотіла вас запитати? Я взагалі, ну, в моїй родині це російсько-українська мова звучала, але я пам'ятаю, ну, себе от до 5 років я жила на Заріччі, і там дуже багато було людей, які розмовляли, ну, як мені на той час здавалося, польською мовою. Їх називали мазури. І я пам'ятаю тоді, що хтось казав, що це не поляки, це мазури. От. І в нас, звичайно, є регіон Гречани, де їх також дуже багато. От декілька слів, власне, про це. Хто такі мазури?
Ну, це такий цікавий момент історії. Тобто, коли, скажімо, історично у нас була така велика держава Річ Посполита, особливо обидвох народів, тобто Литва поєдналася в унію з Польщею. Ну і звісно, що Польща також розширювала кордони своєї держави. І більшість України, не таємниця, вона була в кордонах тодішньої Річі Посполитої. І багато, звісно, були ці переселення, і багато польських і князів, і магнатів, скажімо так, будували свої маєтки в Україні, тобто мали тут землі. Ну і, звісно, перевозили якби і своїх селян, тобто працівників. Ну і це от саме така одна версія, що це частина того населення, яке проживало, ну, на Мазурських озерах, бо це назва Мазури, це саме польські Мазурські озера, регіон Варшави, Малопольське, пардон, Мазовецьке воєводство перемішалося. І от саме така версія існує, що це частина тих переселенців.
Які сюди переселились, так?
Так, не обов'язково, що це шляхта, а саме от простих людей, які вже тут укорінилися і якби,
А ви знаєте, от цікаво, що в Польщі от прізвище Мазур або Мазур, та воно є одним от, на 14-му місці по найрозповсюдженішим прізвищам.
до речі, так.
Та, і от я вам просто скажу, що я прочитала <laughs> І
Я доповню.
носять це прізвище 66 тисяч поляків. Та, але мазурка, та танець дуже відомий, та Мазур, та мазурка Мазур.
Оце от мазур, да, це є польський танець. Випічка, таке часто, випічка, мазурек, оце теж.
Мазурк, ну і гімн, власне, його ж також Мазурка Домбровського, та марш Домбровського.
Так. Так, так. Тобто оце от все в цій назві якби є.
Угу.
Тобто мазур — це звучить гордо.
Добре, давайте ми все ж таки повернемося до того, як живе товариство польське тут у нас на Хмельниччині. Та.
Ну, дуже, дуже активно. Тобто кожне товариство має свою діяльність, має своїх членів, має свої свята, урочистості. І в місті, ну, це все можна бачити на наших таких загальноміських святах, тобто на міській сцені і будь-де.
А найближчим часом, де можна от долучитися, подивитися, наприклад, не тільки полякам, а може і українці хочуть до вас доєднатися, і інші мешканці Хмельницького хочуть побачити ваші свята, тим більше такі от костюми, які є сьогодні.
Ну, от, будь ласка, найближче свято у нас в цю суботу, 21 числа, у нас буде День Європи, дуже гарно відзначатись в Хмельницькому. У нас буде декілька знаменитих хорів і дуже цікава програма буде на, скажімо так, на пляжі, на свіжому повітрі, так як це відбувається в Європі. От дуже-дуже насичена програма, тобто на цілий день хмельничани можуть отримати, дай Боже, щоб була гарна погода.
25 – це середа, а 21.
21. 21, а 25-го в школі мистецтв о 15:00 у нас буде концерт під керівництвом нашого чудового керівника, нашого хору, композитора Віталія Самолюка, дуже обдарованої, талановитої людини. От о 15:00.
Це о котрій годині буде?
Так, в школі мистецтв.
В школі мистецтв. Там можна буде до вас долучитися, подивитися.
Так, запрошуємо, так, на той концерт, так, і послухати.
Та? А знаєте, дуже багато говорить про народ різні прислів'я, приказки. От хочеться польському почути, може, прислів'я якісь, знаєте.
Без праcy nie ma kołaczy.
Так, зрозуміло, звичайно.
Ну, зрозуміло, правда? Для chcącego nie ma nic trudnego. Хто бажає, то для нього немає нічого неможливого.
Угу.
Ну і на zagrodzie każdy Polak równy wojewodzie. Типово польське характеристичне.
Ага. На загроді, що це означає?
Загрода, оце от саме якби такий маєточок, хатинка, тобто така posiadłość, те, що матеріальне добро, свій дім, будиночок, біля нього садочок <laughs> вишневий. Ну, тобто оце от загрода, да.
Люд, я вам дуже дякую. Настільки була дійсно емоційна розмова і дуже позитивна. Я обіцяла нашим глядачам, що буде позитивно. Воно і було. Дуже дякую.
Bardzo mi przyjemnie, dziękuję bardzo.
Процвітання вашому товариству.
Bardzo dziękuję.
<laughs> Bardzo дякую.
I nawzajem, i nawzajem.
Та. А знаєте, я теж от прислів'я польською не скажу, але от мені, власне, запам'яталося, яка воля, така доля, це українською, та? І ще панів багато, добродіїв мало.
O właśnie.
<laughs> Дякую вам дуже за зустріч.
Dziękuję. Dziękuję.
І дякую нашим глядачам, ви дивилися програму «Під абажуром». Ну, що ж хочеться побажати, щоб ну, на вашому шляху менше панів зустрічалося, а більше добродіїв. На наступному тижні «Під абажуром» чекайте на Тетяну Колісніченко, а я на цьому поки що з вами прощаюся. Всього найкращого.
Do widzenia Państwu.
Костюм просто шикарний. Настільки він прекрасно виглядає в нашій студії, такий затемнений, і ви настільки красива.
Яскраво.
Я ще навіть коли бачила вас в бібліотеці там, я завжди